Грушевський і його славнозвісна ілюстрована історія України. Книжка виготовлена з екошкіри, з тисненням, блінтове тиснення саме по шкірі і тиснення е, золотою фольгою, такі орнаменти золотом. Бачите, і бічна частина так декорована, е, на звороті тільки блінтове тиснення по самій шкірі. Книжка має дуже оригінальний зріз бічний, ось який красивий. Всередині книжечка, ой, тяжка вона, має жовтуваті листки, дуже приємні для читання. Листочки такі плотні досить, тобто її можна зачитувати. Знаєте, я кажу, зачитав книжку до дир. Я думаю, тут не вийде зачитати до дир, <laughs> бо дуже міцні, плотні листки. Так, давайте подивимося, що ж вона ілюстрована. А, бо вона має різні ілюстрації з різних століть, років, як виглядала наша Україна, якісь елементи української державності. Богдан Хмельницький. Книжечку можете замовити, перейшовши в шапку профіля сайт магазин Ексклюзії або по номеру телефона під відео.